Пане Валерію, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пропоную з вами обговорити цю складну ситуацію, так і з корупційним скандалом. І ця складна ситуація не лише для керівництва нашої країни, але і для держави в цілому. От, пане Валерію, на вашу думку, як нам, Україні, зараз діяти, як хоча б це правильно комунікувати, тому що я вже зранку дивилася, іноземна преса активно почала про це писати, і всі наголошують про те, що там друг президента, наближений до президента і так далі. От що має зараз сказати влада і сам президент, можливо?
Це вибір влади. Я не можу їм рекомендувати. Повірте, що тут, скільки б я не давав рекомендацій, що вони повинні сказати, що мають сказати, вони будуть робити так, як вважають за потрібне. Це їхній вибір, з яким вони прийшли до влади, і вони бачать так управління державою. Можливість управляти державою дали їм виборці. І виборці будуть відповідним чином оцінювати, чи достойні будуть нині представники нинішньої влади надалі залишатися в ній під час наступних виборів, коли такі будуть. А такі будуть, я, чесно кажучи, не сумніваюсь, питання лише часу, звісно, не в умовах війни. Тому ми можемо лише оцінювати, як діє нині влада. Подобається нам чи ні, чи задовольняється наш інтерес, чи ні, вимогу і так далі. Але ж повірте, що у можновладців, які безпосередньо сидять у кріслах ще поки що так, в них своє бачення, як реагувати на той чи інший скандал, який виник серед їхніх колег.
Угу.
Тому що, ну, за великим рахунком, на сьогоднішній день влада – це одна команда. Не те, що єдина, це одна команда, бо дійсно ми ж добре пам'ятаємо, що в парламенті з 19 року є монобільшість, країну очолює представник також лідер «Слуг народу» Володимир Зеленський. Тобто ця влада – це одна команда, і вона нестиме солідарну відповідальність, тобто однакову, незалежно від того, хто сьогодні буде визнаний судом винний чи невинний. Тому що я добре пам'ятаю перед 2019 роком виборами гучний скандал, який був пов'язаний з командою Гладковського в команді Порошенка. І це була також одна команда. Це суттєво підірвало репутацію п'ятого президента України. Ми і нині бачимо ще продовження цього гучного скандалу. Те, що ми бачимо сьогодні, це точно має дуже серйозний відбиток на репутації, в тому числі і глави держави. Я бачу сьогодні чимало дописів у соціальних мережах, навіть від тих, хто завжди позитивно відгукувався, навіть більше компліментарно на адресу влади, вони сьогодні пишуть, що це дуже серйозний виклик і для Володимира Зеленського в тому числі.
І багатьох не задовольнив коментар Зеленського, що ми, до прикладу, підтримуємо те, що будуть покарані винні. Ну, по-іншому президент просто не може говорити, але для багатьох цього замало, бо він не може не підтримувати. Хоча така заява, вона доволі, скажу так, має багато ризиків, бо президент таким чином можна розцінювати, що дає зелене світло слідству. А якщо він дає зелене світло, то він може дати і червоне, чи як тоді виходить? Ми ж багато ставимо запитань. Подібна реакція була і від прем'єрки України Юлії Свириденко, яка каже, ми будемо сприяти розслідуванню. Запитання риторичне, а що можна не сприяти? Хоча такі випадки бувають. Да, дійсно, влада може не сприяти. Ми добре пам'ятаємо скандал із НАБУ, я переказую, звісно, історичну хронологію цього всього, але те, що сьогодні це винирнуло на поверхню, ще буде залишати багато запитань і за тими правоохоронними органами, які зараз в епіцентрі уваги, маю на увазі НАБУ і САП, чому 15 місяців так довго збирали ці докази. Я вже з колегами обговорював цей схематоз в енергоатомі, який відомий в Україні вже десятки років. Це не лише за часів Зеленського, він раніше був цей схематоз. Скандалів дуже багато в енергетичному секторі. Я нагадую, наприклад, історія пов'язана з колишнім депутатом Миколою Мартиненком, який донині перебуває в судовому процесі в Вищому антикорупційному суді, також за звинуваченнями, що стосуються його діяльності, причетності до махінацій в енергетичному секторі. Тобто і тут же мова йде не лише про державні закупівлі, а в тому числі про схеми придбання і продажі газу та електроенергії, друзі. Тому це питання доволі обширне. І коли ви мене запитуєте, як повинна реагувати влада, такого не повинно в принципі було бути. Ну, це неприпустимо. Неприпустимо в мирний час, неприпустимо і тим більше у воєнний час, коли люди, ви тут, пані Анастасія, дуже слушно зауважили, оголошуючи про збір, бо з такою ж проблемою стикається і наш невеличкий благодійний фонд. Коли ми просимо людей донатити, а поряд оголошуємо і розповідаємо про новини, які вкрай неприємні і стосуються розкрадання державних коштів, хоча адвокати це заперечують, каже, шкоди не було державі, ну, це окрема розмова, на мільйони, сотні мільйонів доларів, ну, звісно, тоді риторичне запитання постає, як бути в цій ситуації, тому що нам потрібно допомагати військовим, які на фронті, це потрібно робити. І нам закидають, теж справедливо закидають. <clears throat> Тільки проблема заключається в тому, що ми з вами не є влада, да, але здійснюємо частково державницькі функції за власну ініціативу як волонтери. І це нормально, так має бути в державі, в будь-якій. А тому влада має відповідати на сьогоднішній день, і це є узагальнююче. На сьогоднішній день влада це узагальнююче. І розрізняти там, ще раз наголошу, <clears throat> президента від інших виборець навряд чи буде. Звісно, будуть ті, хто будуть говорити, що хтось щось не посвячений, хтось десь когось використав. Зараз я вбачаю, що відбувається процес притягнення винних до відповідальності і не виключає ризиків того, що саме буде прикладатися вся провина за ці всі історії на тих, хто отримає вироки суду, ну це в ідеальному варіанті, або перебуватиме під слідством, і будуть говорити, от вони винні, більше ніхто не винний.
Угу.
Ну, такі випадки були. На кожного Порошенка в Україні є свій Гладковський. Цей мем уже по Україні розлетівся далеко, але ж знову будуть порівнювати, а де більше, де менше вкрали. Питання ж не в тому, більше чи менше. Питання в самому факті. І це проблема. Я бачу дуже багато зараз повідомлень про те, що це, мовляв, демонстрація боротьби з корупцією. У мене риторичне запитання, чому так довго тягли? Проблема відома давно, викривали, не дійшли руки і так далі, тому подібне. І ще раз говорю, запитання до незалежних органів, чому так довго тягли, да, із цим. Тим паче, фігурант справи Галущенко, яку відсторонили від посади, він же ж обіймав посаду міністра раніше і знову обіймає посаду. Як проходила спецперевірка, чому йому дозволили це зробити? Ну, звісно, можуть сказати там доцільністю і так далі, і пояснення будуть шукати у владі. Але в будь-якому випадку те, що це знайшло відгук, на превеликий жаль, у західних партнерів наших, тобто там в пресі про це пишуть, це дуже велика проблема.
Угу.
Я маю велике застереження про те, що це впливатиме безпосередньо і на допомогу Україні. Це може бути однією з причин, чому Україні не потрібно давати стільки допомоги. Хоча багато моїх колег висловлюють абсолютно іншу думку, кажуть, ні, це не вплине і так далі, тому подібне. Але чим далі, тим більше бачу таких коментарів і на підтвердження моєї думки, що це точно може вплинути. Тому ми стоїмо справді перед дуже серйозним викликом. Перше, це дестабілізація можлива політичної ситуації в Україні. Тому що опозиція справедливо висуває вимоги про те, що винні мають бути притягнуті до відповідальності. Зниження репутації чинної влади в умовах війни, яка, власне, відповідальна за те, щоб Україна встояла, це дуже погано. І це може призвести до внутрішньополітичних процесів. В той час, коли на фронті вкрай складна ситуація, це подвійний виклик. Подвійний виклик, який свідчить мені особисто про загрози, які можуть призвести, ну, окей, загрози, просто так скажу дуже обережно, збереження України. Це так, такі загрози є, тому нам треба, аби так сталося, я не знаю вже кому, звісно, влада ухвалює рішення, щоб не допустити такого сценарію. Виходу з цього, ну, я поки що, очевидно, не бачу через непоступливість влади і через справедливість опозиції, яка закликає до покарання винних. А це в будь-якому випадку буде призводити, ще раз наголошу, до політичної дестабілізації. Якщо всі ці процеси відбудуться абсолютно у спокійному стані, якщо будуть покарані винні, сформовано, гіпотетично ми зараз говоримо, хоча я ніколи не підтримував цю ідею, уряд якоїсь довіри, національної єдності, і це зніме напругу, це буде дуже непоганий вихід для нас в даній ситуації, в умовах воєнного стану. В інших же умовах рішення мали бути абсолютно кардинально іншими.
Ну і, до речі, тут цікаві деталі знову з'являються, бо фігуранти плівок НАБУ обговорювали ще й призначення у новий Кабмін та кандидатуру посла у США. Про це заявив прокурор САП Савицький на засіданні суду, де сьогодні обирають запобіжний захід одразу двом фігурантам цієї справи. І ось тут, пане Валерію, дуже цікаво, що народні депутати, так і з опозиційних фракцій, вони зараз ініціюють і засідання, і просять не просто відсторонити деяких міністрів, які причетні, а загалом звільнити.
Так.
Ми поки ж побачили лише відсторонення. А от на вашу думку, як би зараз, поєднуючи те, що і ця злочинна умовно організація, вона представляла і обирала, хто в нас буде міністром, хто в нас буде послом і так далі. Як має розвиватися ця ситуація і надалі? Чи має весь уряд зараз піти у відставку?
Ну, це було б самим правильним рішенням на сьогоднішній день про оголошення відставку за власним бажанням через такий гучний скандал всього уряду. Потім уже уряд виконував би обов'язки до моменту формування наступного складу уряду. Це б суттєво зняло б напругу у суспільстві, суттєво. І запуск відразу кардинальних змін у чинному законодавстві, які стосуються правоохоронної системи і реформи, в тому числі і енергетичного сектору, про який ми говоримо. Тому що все те, що існує сьогодні в цьому секторі, це і так званий третій енергетичний пакет, це вже тут більш глибока експертна дискусія, але це все є причиною того, чому ми маємо такі наслідки на сьогодні. Якщо це відбудеться, це так, це може стабілізувати політичну ситуацію. Я думаю, що якраз уже потім би дискусія політична, можливо, навіть і не публічна, про формування нового складу уряду, там технократичного, умовного, воно б дійсно дало можливість хоча б відновлення діалогу сьогодні опозиції та влади, яка, має на увазі влада, відповідальна за ухвалення рішень в Україні, а опозиція була б дотична до цих процесів, щоб розділити надалі відповідальність за долю України. Це треба зробити. Це, як на мене, було б найбільш правильним політичним рішенням, але, ну, знову кажу, я не зберуся давати поради. Тому що, ну, не тому, що в мене їх не запитують, тому що влада діє в свій спосіб. Я добре пам'ятаю 2019 рік, коли малася після виборів відразу формуватися коаліція «Голосу» зі «Слугами народу», тоді Вакарчука, який очолював, і Зеленського. І чому це не сталося? По одній простій причині, що «Слуга народу» отримав абсолютну більшість в парламенті. Вони стали монобільшістю. Тобто чинна влада не збирається ділитися владою. І це не тому, що влада така. Влада ніколи не хоче ділитися владою. Але нині ми маємо просто унікально погані умови. І тому і засідання парламенту, і відставка уряду за власним бажанням, це як політичний крок, це все те, що треба було б зробити негайно. От буквально після першого дня впродовж вчора якраз був другий день цього скандалу, треба таке було оголошувати. І це, ну, сприйнялося абсолютно, ну, вважаю, нормальним в суспільстві. Ну, а далі, ще раз, вибачте, але, можливо, частково і публічні діалоги, круглі столи з цього приводу, ну і запуск однозначно усунення причин. Цікавим було рішення вчора, наприклад, про відставку наглядової ради «Енергоатому», але до наглядових рад, взагалі до корпоративного управління державними підприємствами, завжди в Україні було багато запитань. Це було часто предметом дискусії і, знаєте, такого скочування про російський наратив, хоча тут багато спекуляцій, тому що треба глибоко аналізувати принципи корпоративного управління державними підприємствами, ефективність діяльності наглядових рад, те, як діють сьогодні державні підприємства, тому що наглядові ради показують свою неефективність. Яскравий приклад тому Укрзалізниця, чергове повідомлення з НАК «Нафтогазу», що НАК «Нафтогаз» може стати також банкрутом, збільшуються борги, ну так далі, тому подібне. Але це все через третій енергетичний пакет, друзі. Це все комплекс проблем, куча додаткових витрат і так далі, тому подібне. <clears throat> Тобто тут треба підходити системно до цього питання. Але враховуючи те, що система існує давно, фактично вона була осідлена представниками нової влади, вона була підконтрольна там конкретним особам, про які говорять сьогодні слідчі НАБУ і прокурори, то важливо було б говорити, що ми готові усувати ці причини цього скандалу. А я поки що не чув жодної такої заяви. Чи вона буде, маю сумнів, тому що це не традиційно для української політики. Я навіть сумніваюся, що хтось би з тих, хто був попередників, та й навіть ми не мали таких прикладів, говорив, да, давайте ми це приберемо. Ні. Навіть от буквально днями моя дискусія про систему державних закупівель, яка є однією із схем в енергосистемі, зокрема в енергоатомі, я пояснював дуже просто, що те, що зараз переназвали це прозоро, це не стало прозорішим. Ми бачимо розкрадання шалені і в місцевих бюджетах, і в центральному бюджеті державному через державні закупівлі. Ну, побачили, а розкрадання тривають. Ну, вибачте, що ви реформували? Оболонку? Ну, нічого. Ну, давайте будемо щирими. Тому треба війти в першопричини. Коли ти спілкуєшся з тими, хто створював цю систему нулю, і кажуть, ні-ні, ти не розумієш. Ну, аргумент єдиний – ти не розумієш. Тому влада буде так і говорити, населення, перепрошую, дуже перепрошую, будуть порівнювати нас із росіянами, які нічого не розуміють, населення нічого не розуміє, вони з'їдять те, що їм будуть продавати, але це не так. Українці дуже досвідченими вже стали. Багато дуже розумних українців, які розбираються в тому, що відбувається, але ще більше зараз іде пропаганди від різних груп, які лобіюють свої інтереси. Я зараз говорю про українську владу.
Тому я хотів би, звісно, бачити продовження так цієї історії. Я маю на увазі розрулювання цього скандалу в умовах війни. Це відставка Кабміну, і він виконує далі обов'язки. Для Свириденко це нічого зараз ніякого нічого загрозливого нема. Але ну ми ж розуміємо, що вона сама таке рішення ухвалити не може, адже Кабінет міністрів, Верховна Рада на сьогоднішній день, більшість, ну принаймні хоча б формальна та, яка сьогодні є, це все ті люди, які прямо, і це логічно, співпрацюють з Офісом президента, тому що це одна команда.
Пане Валерію, дякую дуже за вашу думку і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами щойно на зв'язку.